Я дуже радий був бачити Кропивницький.
А?
Кажу, дуже радий був бачити Кропивницький.
Да.
Це перше місто, яке я побачив після окупації.
Кіровоград чому я захотіла взяти? Тому що Кіровоград – це центр України, почнемо з того. Я там родилась і хотіла попасти в своє дитинство. І щоб деякі наші українські зрителі побачили теж себе в дитинстві, як вони їли вергуни.
Вергуни, типу вушки будемо робити, типу цей солодкі.
Вергуни. Угу. Це хоч і сусідня з моєю областю, але я би, мабуть, не здогадалася. Ну,
Будемо робити бички в томатах. Це буде по Миколаївській області, потім,
це бички з тюльки, правильно?
ну, типу, тюльку в томатах. Тобто, іменно показати, типу, сам момент Миколаївщини, тобто в цій традиційній.
А не переживайте, не боїтеся, що можна сплутати з Херсонською областю, так як це буде в томатах?
Ну, в Херсонській області, мені здається, воно більше риба трошки інакше, тобто вони їдять більше карасів, камбалу, тобто мені здається, що іменно по Миколаєву тюльку вона якось буде грати більше. Херсон більш річковий, а тут, виходить, у нас більше цей.
Ви думаєте, що Сашко дедуктивним чи <laughs> іншим методом до цього дійде?
Я надіюсь, у нас є кінект, і ми це зробимо. Далі по Криму ми будемо робити чебуреки.
Окей. Добре.
Маленькі чебуреки, будемо робити їх з битими огірками. Я думаю, що він зрозуміє про це.
І всі, типу, їздили в Крим, і всі їли що? Чебуреки. Ну, типу, блін, ну це, типу, було easy.
Так, по Полтавській області ми будемо робити галушки з мусом з копченої сметани і з лисичками.
Так.
І будемо робити щуку по Хмельницькій.
Щука фарширована? Чи що, як це
Ні.
Ну, ви побачите.
по-хмельницьки? А, секретик,
Без кісточок.
Без
Без
да?
кісточок, так.
кісточок.
І так само робимо щучу ікру і думаємо, що
Як ви підморгнете? Ага. Теж до
Це маленький сюрприз у рибі
до
Хмельниччини?
був.
Хмельниччини, так.
Це був маленький сюрприз у рибі.
Це. Тобто
Ух ти.
У нас в Хмельницькому і Дністер, і Летичів, і дуже багата культура з приводу риби. В Хмельницькому це готують так звані котлетки з плотви. Але я це переімпровізував. Я взяв шкірку від риби, просто зробив той же самий фарш на основі там цибулі, білих грибів, моркви, самого м'яса від щуки. Я думаю, що нам ця пісня допоможе. Цей сон, цей сон. Цей сон, цей сон.
цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Мені щоночі сниться.
Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Тихо нас згадає.
Так.